От я не знаю, що мені з невісткою робити. Чи хвалити, чи показати, як у нашій родині ведеться, чи з сином серйозно поговорити. Справа в тому, що я невістку не знаю. Сашко її до нас привів, коли вони вже заяву подали. Далі метушня на весіллі, пару слів з її батьками, метушня, а далі всі роз'їхалися, і я сама з чоловіком. Мені така тиша незвична була, бо останній місяць був дуже насиченим, а тут так, наче когось в хаті нема. Та зрозуміло кого, мого синочка любого, що тільки те й робив, що дверцята холодильника відкривав. «Мам, що є їсти?» Я до цього вже звикла, бо у мене троє хлопців в хаті, чоловік і два сина. То в мене їсти завжди було що, а тим більше, що мене свекруха в свій час добряче натренувала. Дениско це не їсть, Дениско те не робить, Дениско так не буде, Дениско це не носитиме. І я отак, як ту дитинку в сповідку від мамці до себе, щоб нічого Дениска не засмучувало та не напружувало, і так само діти мої виросли з тими ж смаками, що й у мого чоловіка, а це ще те випробування. Тому я й хотіла з невісткою якось переговорити, аби їй розповісти про уподобання мого сина, аби не було оцих дурних непорозумінь, які часто буває так роздуваються, що не встигли пожити разом, як вже в різні сторони розбіглися. Але такої нагоди у мене за цей місяць просто не було, і я дуже переживала, як там мій синочок, чим його годують, бо я знаю, що він може і фастфуди їсти, а потім тиждень охкати на живіт. Вирішила зателефонувати синові. «Синку, як ваші справи? Мамо, щось серйозне?» «Ні, а що? 7 ранку? Ну, то вставайте на роботу, снідайте, а що ви будете їсти?» «Мамо, яєчню!» – кинув слухавку син. «Ти дивися, який», – почала я чоловіка тормосити, вже матері йому не треба. «Люба, сьогодні субота, дай людям поспати», – пробурчав чоловік і обернувся на другий бік. Я вже не могла заснути і вирішила, що приїду до сина з його улюбленими налисниками, з сиром і полуничним варенням. А у мене те все швидко, особливо як сковорідка гарна, то раз-два і готово. Далі сир розколотила і вже й перемастила. Понесла дворами, бо вони недалеко від нас знімають квартиру. Невістка аж рота роззявила, що я так рано. То вам, дітки, аби не трудитися зранку, кажу Оля, а сама поглядаю, що там у них на столі. І мало серця мені не стало. Мій син, моя кровиночка, їсть рисову кашу.
Зверху плавають якісь насінинки, щось чорне, певно, сухофрукти. Та він у мене зроду молочне не їв. Свекруха сказала, що Денисові молочне не можна, то я й не варила, мої діти просто не навчені на всілякі каші, вони навіть в садку їх не їли. Поснідаєте з нами? Питає невістка. Я й сіла, бо ж не буду втікати. Смачна каша, нічого особливого, довго жувала льон чи що там було насипано, ну як та корова на лузі нажувалася. Тільки я вирішила з невісткою поговорити про кулінарію, як син мені каже: «Мамо, я тебе проведу додому, заодно в магазин заскочу». Ми вийшли, а я від обурення вже й слів не знайду, але таки з себе вичавила. Сину, а відколи ти молочне їси? А що, можна й з'їсти? А в мене ти ніколи не їв. Мамо, ну ти чого? Я ж не буду Олі висловлювати, що там вона має зранку бігти на базар та мені відбивні робити. Поїли те, що є, далі підемо щось інше купимо і приготуємо. Чого я їй маю з самого ранку настрій псувати? Я прийшла додому і закрилася в ванній. Таке мене накрило, така жалість до себе. Чого ж так? Я все життя старалася для них і ніхто мене не шкодував, а все було те «ма, що їсти?» А тут біля чужої такі вже розуміючі. Що зі мною коїться, як ви думаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.